Вітаю! Тривають пошуки 14-річної дівчини, яка за загадкових обставин зникла безвісти на Одещині. Біля села Корсунці Катя Незнаєнко пішла до магазину і назад не повернулася. Де вона перебуває, невідомо. Рідні дівчини дуже переживають і просять кожного з вас не залишатися байдужими та допомогти розшукати Катю. Зверніть увагу, прикмети Каті: зріст 170 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся довге, світло-русяве, очі блакитні. На момент зникнення була вдягнена у білу футболку, чорні спортивні штани, бежеве взуття та мала з собою синій рюкзак. Тож, якщо ви бачили Катерину Незнаєнко, знаєте, де вона може перебувати або маєте будь-яку інформацію, одразу повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам у соціальній мережі Instagram або Facebook. Також тривають пошуки студентки Аліни Божко, яка загадково зникла понад рік тому у Волинській області. Ситуація дуже складна, але ми все ще сподіваємося, що дівчину вдасться знайти. І поки є бодай найменший шанс розшукати Аліну, пошуки обов'язково будуть тривати. У практиці служби розшуку дітей «Магнолія» бували такі випадки, коли зниклу дитину вдавалося знайти через місяць, рік або навіть кілька років пошуку. Нагадаю, що Аліна зникла 17 лютого 2024 року. Дівчина відпочивала разом із друзями на природі поблизу села Угриничі. Ось це фото зроблене за кілька годин до зникнення дівчини. Близько 14-ї години Аліна відійшла у ліс, однак назад не повернулася.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки.
Друзі стали шукати і гукати Аліну, однак, на жаль, її ніде не було, тож вони звернулися по допомогу. До пошуків негайно долучилися сотні людей – правоохоронці, рятувальники, військові і просто небайдужі місцеві. Обстежувалися лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотиста місцевість. І тоді це дало певний результат. Вдалося знайти речі дівчини – гаманець з ID-паспортом, пов'язку на голову, а також пальто Аліни. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де її бачили востаннє. На жаль, більше жодних зачіпок не було.
Увесь цей час пошуки не припинялися і вони тривають. У свою чергу односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Ми дуже сподіваємося, що Аліна знайдеться і, у свою чергу, робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репост і поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати. І прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу і небайдужість. Будь ласка, ще раз прошу, поширте це відео.